Так, Dead Space продовжуємо. Осталося мені взяти пропуск. Ось і він. Зараз переходимо прямо до дверей. О, їбать. Пробігаємо все нахуй. Давай, давай, давай. Блять, відкривайтесь нахуй. Ліфт, їдь, їдь нахуй. Їдь, блять. Ой-ой-ой. Ну і нахуй. Патрони лишні я не хочу тратити. Бо я бідняк, нищий. У мене їх не так багато.
I built your shit. It didn't work.
О, катсцена.
You're not gonna hurt anyone else.
You're wrong, Mr.
Во.
Temple. I'd say
Опять цей хуйло.
usefulness has run out.
Mercer!
Still alive, Mr. Clarke. I'm still denied convergence thanks to this ingrate.
Mercer, wait! Tell me. I want to understand. What is convergence?
But you already know. Dead or living, we all feel the marker's true purpose. Don't you want to be reunited with the people you lost? Yes. Then why not help me? Mr. Temple has refused, but we are so close. Everything that has happened on the Ishimura is just the beginning.
When you put it that way, you and your marker can go to hell.
Shame.
Яка мразь.
No!
Ого!
Damn it!
At a slow death.
Оце воно, звісно, епічно виглядає.
Stasis. I think your death will come faster.
Ні, ну кончена мразь просто. О, ну конечно, і цей моб появляється з нізвідки, да? Прикольно. Що зараз і толпа ціла буде, да? Так, ну поки полутаюся. Все позбираю. Патрончики собираємо. Кредити теж. Блять, ну. Причепилася мразь. Так, тут нічого нема. Зараз підпалимо цю мразоту. Та дай, блять, пройти.
Та йо-моє, не притягується ящик. Ще кредити. Ну, ради них я готовий на все. О, це вже добре. Хілочка. Тепер осталося яєчко поламати. Раз. І все, і можу бігти, да? А, ну ще ящичок є. Патрончики на огнемет. Ідемо. Що я дуже повільно йду.
But you're on it, right, Isaac? Everything's gonna be just like it was.
Дуже повільно. Продвигаюся по сюжету так же само. Ого. Дякую за такі дари.
I'm sorry about everything.
Може, тут ще щось лежить, а? Хоч чуток патронів. Ага, конечно. 100 кредитів. Який може бути інший лут, кроме 100 кредитів? Ого, патрони, да нічого собі. Таке буває раз на 20 ящиків. І то, якщо повезе. Ці мразотники. Звісно, можна було їх пробігти, но... Ого, їх тут двоє. Так, треба якось двох сразу, їбаш. У мене щось погано виходить. Так, і тепер їхні часті тіл вилазять. Ой-ой-ой. А так тіп ще не здох, йо-моє. Як він пережив стільки ударів? Блядь, треба взірвати. Все. Тепер точно все. Ага, ще не все, йо-моє. Просто губки для впітування урону. Все, да. Нарешті.
Ну, ігра максимально душна. Максимально. Звісно, якщо б я використовував всі ресурси, які мені дає ігра, я б дуже легко все пройшов би. Бо в мене дуже багато кредитів, ну, як видно. По 100 штук собираю і щось да назбирав. Ще цю фігню можна продати за 10 тисяч. Що не більше. Там ящик був. Хілочка сюди. Сюди. Тепер точно все. Ну, он якраз можна продати. Продати або купити. Ну, по 10 тисяч продаю. 100, 5 тисяч. 115 тисяч кредитів. Це дуже багато. <coughs> Це дуже багато. Це 100 раз можна купити 25 патронів на автомат. 100 раз. 100 взривів зробити. 100 раз підірвати. Це, я не знаю, це такий масштаб великий. Ну, як я говорив вже не один раз, я тримаю до останнього, поки не припре, поки я прям не пойму, що це така точка, від якої я вже відтолкнутися, ну, ніяк не можу. Стіна, яку вже перепригнути ніяк не вийде. З тими ресурсами, які в мене є.
Marker stands ready.
Голограма цього доктора Гандона.
Convergence.
Ще тіпочок вже ходить по стопах моїх.
Here is
О, це добре. Патрони на пилу — це завжди добре.
monstrous. A moment's pain.
Of humanity's
Ага, ця мразь ще жива.
Do not.
Так, патрончики на пістолет. Я, в принципі, в них цінності не бачу. Можна їх юзати собі спокійно.
Patient?
Звісно, їх дуже багато треба тратити, щоб вбити хоч одного тіпочка.
Isaac.
Два магазина
Symptoms? Mania?
уходить. І це як повезе, можна і за один магазин.
What was the last straw?
Мені цікаво, як би вони сливалися на самій легкій сложності.
For the guilt.
Оце ж, по суті, максимальна, яка мені доступна. Без дополнительных прохождений і так далі. Хоча я навіть не знаю, може, на нових прохожденнях ігра плюс там не дуже сложна буде. Чи взагалі немає сложностей дополнительных. Ага, мені туди. І що я маю зробити тут, а тут ж нема дверей. Куди тут? А, ну нічого собі. Ви додумалися хоч якось розбавити геймплей. Заставили все столами. Молодці. Валю. О, ну вонючки, звісно, розставили.
Toxic hazard detected.
Так, перед цим полутаюся. Все залутаю, що можу. Ускоряємо даний процес, бо він максимально скучний і максимально довгий. Так, все. Ой, бля. Круто. Крутяк просто. Ваншотить сразу. Записочка від сектантів. Тут я пройшов вже момент цей дебільний. Тактика заповільнити цю фігню. Кинути в нього щось взриваючеся. А тут вже можна полутатись.
Toxic hazard cleared.
Непогано. Патрончики. Патрончики, ну нічого собі. Ще ящичок бачу. Ой, ну тут вже обломали мене. Знову кредити впихнули. Ящик ще один. О, це добре. Я ще бачу тут генератор. Можна його, в принципі, витягти. На всякий випадок. Може, десь пригодиться. По-любому десь пригодиться. Туди його закину.
Бо зараз буде толпа мобів. А в руках я його довго не протримаю.
Toxic hazard detected.
Може, можна пробігти його все, це все. Ладно, лопаю яєчко і питаюся якось пробігти. Да, я вже другий раз його лопаю. І мене сразу слили. Моментально. Бо я питався ще забігти, пролутати ту комнату.
Toxic hazard cleared.
Так, куди мені там? Та йобаний в рот. Як вони сюди забігли? Ха, все ж таки пригодився генератор. Так, я так вгораю під цю музику, блядь. <laughs> Я дивлюсь, як на дебіла цього. Постоянно сохраняється, блядь. Хуйньою страдає, да. І це я, цей дебіл. Погнали на ліфту. О, як неожиданно, блядь. Скриптоніш спрацював, но трохи пізно. Бо я слишком швидко вибіг з цього ліфта. Ага, ще один тіпочок. Дуже жалко на них патрони тратити, бо дає 100 кредитів. 100 кредитів, на мені, блядь, прокляття з цих 100 кредитів. Я просто не можу, ну. Так, а тут а що? Ага, я тут вже був, да. Поняв. Прийняв. Нащо цю плоть поставили? Ну для чого? Вони спеціально це зробили, щоб я на буквально 10 секунд довше йшов? Щось не дуже логічно. І що тут? Ламаються ці корні. Ну, як корні, плоть. І тепер мені доступний ліфт. Так, я тут нічого не пропустив, да? Якась статуя.
Ну, піднімаємося. Нові комнати доступні вже. Майже всі комнати доступні. Майже не одна комната недоступна, тільки одна доступна в нас. Тут можна продати, сохранитися. 100 кредитів взяти, наприклад. Ох, ну, сохраняємося. Так, сохраняємося і йдемо далі. Може, ще щось знайду годне. Вроді би нічого більше не лежить.
Isaac, what's happening?
Ага, сообщення.
Find the shuttle. You need to install the singularity core.
Зараз я прослухаю.
Isaac! Isaac, can you hear me?
А, ну, все, на цьому завершимо відос. Набігався і налутався я славно. Продовження буде потім.